Популярність вітражів в Україні припадає на період Радянського Союзу, а саме тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Часто вони відображали тогочасну символіку, теми праці, спорту, дружби, а деякі мали абстрактні чи національні мотиви. Їх переважно розміщували у навчальних чи дошкільних закладах, лікарнях, санаторіях та інших публічних місцях. Як розповідає викладачка Вікторія Опаряк, скляні картини є видом монументально-декоративного мистецтва, що має глибоке історичне коріння.
Перші згадки про вітражі зустрічаємо ще у четвертому столітті у країнах на території нинішнього Єгипту та Сирії. Фрагменти кольорового скла закріплювалися на склі без домішок. У цей же ж час вітраж активно розвивається в Візантійській імперії. Там його виготовляли зі шматочків скла, оплавлених у свинець і розписаних кольоровими емалями. Відомо, що перші вітражі на території Європи з'явилися в одинадцятому столітті у вікнах кафедральних соборів Франції. Деякі з них збереглися до нашого часу. Протягом кількох тисячоліть удосконалювались різні техніки обробки скла та компонування картин. Більшість їх активно використовується навіть у сучасному монументальному мистецтві. На підставі цього критерію в наш час виділяють близько восьми типів вітражів.
Найбільшим вітражем у Білій Церкві був і є у Палаці культури «Росава». Його автор – заслужений діяч мистецтв і лауреат Шевченківської премії Іван Валентин Задорожний. Декоративна композиція створена у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятих роках і має назву «Люди, бережіть землю», що неабияк зараз актуально. Певно, це і було ідеєю творця. Першочергова площа сто п'ятдесят квадратних метрів, але нині вона зменшилась, адже після продажу у приватні руки в дві тисячі дев'ятнадцятому році частина скла стала стіною, що обурила громадськість.
Якщо ви подивитесь на репродукцію цього вітража і взагалі його роботу, він дуже активно впроваджував в своєму, в своїй творчості образи, які були запозичені з давньої Рус-, е, ще доби Київської Русі, раніше, е, язичницькі такі мотиви, вони поєднувалися з хри-, ранньохристиянськими. І, е, от Задорожний такий яскравий представник українського якраз такого, е, по семантиці, по, по семантиці народного мистецтва. Там же була навіть ідея, як мені казали, щоб зробити торговий центр там, де був стадіон. І от через, е, вестибюль був прохід такий наскрізний. І тоді, е, весь вітраж, е, треба було демонтувати. Ну, цього не відбулося і, сподіваюся, не буде відбуватися.
Що цікаво, подібно до білоцерківської композиції, але раніше Іван Задорожний реалізував і в Кременчуці. Наразі більшість вітражів або ж їхні імітації, які були у місцевих закладах, прибрали через присутність на них радянської атрибутики, реконструкцію будівель, низьку енергоефективність, а також складність у догляді. Наприклад, скляні конструкції колись прикрашали одинадцяту, дванадцяту та двадцяту школи, садочок номер тридцять два та низку інших установ. Частина з них просто відправилась на смітник, а деякі й досі зберігаються. Якось у професійному коледжі. І єдине, що таким чином могло загинути, каже митець, це художня думка.
Те, що ми бачимо от, е, в школах, наприклад, в гуманітарно-педагогічному коледжі, це ерзац вітражі, тому що вони робились таким чином. Або за допомогою прозорої плівки на скло наклеювалися елементи, а потім фарбами сучасними проміжки накрашувалися, нафарбовувалися. Або е, така є форма теж, ну, <laughs> дуже цікава, коли скло е, дрібними такими шматочками е, розбивається і наклеюється на такі клея, скажімо, як дракон прозрачний. Іначе воно вітраж, але це все імітація, імітація, імітація.
У наступній частині сюжету ви дізнаєтесь, де та які вітражі ще й досі залишились у нашому місті, а також про білоцерківського митця, який прищеплював любов до кольорового мистецтва. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.